На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Ромашками ми називаємо досить різні рослини, які мають квіти з білими пелюстками і жовтою серединкою. Це і ромашка лікарська, вона ж романзілля, рум'янок, романець, це й королиця або ж невісточки з гарними великими квітками. Ромашка ворожа. Усі знають ворожіння на ній, чи скоріше гру любить, не любить. У всесвітньо відомого казкаря Гана Христіана Андерсена є чудова казка «Ромашка» про скромну квіточку, яка вміє радіти життю. Ось тільки послухайте уривок із цієї казки. За містом коло шляху стояла дача. Та її, напевне, колись сам бачив. Перед нею маленький квітничок, а навколо пофарбований паркан. Коло самісінького паркану, біля гівчака, у м'якій зеленій траві росла маленька ромашка. Сонце голубило її так само тепло і ніжно, як і великі розкішні квіти в саду. І через те вона росла просто не день у день, а щохвилини. Одного ранку вона зовсім розцвіла. Її маленькі, блискучо білі пелюстки промінням розходились від золотого сонечка, що було посередині. Ромашка не думала про те, що жодна людина не побачить її тут, у траві, і що вона простенька, непоказна квітка. Ні, вона була дуже задоволена. Вона повернулася до теплого сонця, дивилася на нього і слухала жайворонка, що співав у височині.